Вас вітаю тубканал Трейд. Сьогодні ми з вами оглянемо твердосплавну борфрезу по металу типу F, яка має закруглену сфероконічну форму діаметром 6 мм з хвостовиком діаметром 6 мм. Борфрези типу F ще називають шарошки за свою мініатюрність і продуктивність. Така борфреза використовується для зачистки деталей від залишків зварки облою чи іржі. Борфреза складається з двох частин з хвостовика та робочої частини. Робоча частина виготовлена з твердосплавного сплаву. Ця частина має закруглену сфероконічну форму та прихресну насічку, що дозволяє обробляти будь-який Металів. Хвостовик виготовлений із вуглецевої сталі. Зазвичай діаметр хвостовика менший за робочу частину. Кріпляться між собою робоча частина та хвостовик методом спаювання між собою. Твердосплавна борфриза має наступні характеристики: діаметр хвостовика 6 мм, діаметр ріжучої частини 6 мм. довжина ріжучої частини 18 мм. загальна довжина борфризи 63 мм. Така борфриза це ідеальний інструмент для робіт по різним частинам деталі або отворам. Перехресна січка на твердосплавній борфрезі дає можливість працювати всією робочою частиною, а її форма забезпечення. Пече максимальний контакт інструменту з обробляємою поверхнею, як правило, інструменти такого типу встановлюють у річний інструмент типу дрелі або пневмашинка, яка дає велику кількість обертів для стабільної роботи інструменту. Такий інструмент можна використовувати і на верстатах. Попередньо встановив його у необхідне верстатне оснащення, яке при необхідності ми допоможемо підібрати. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також формити своє замовлення. А ще замотажте каталоги наших турецьких виробників. Наші регіональні менеджери з радістю проконсультують. Тують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України з нами швидко надійно та якісно.